В'яжемо клапан сумки. Петлі, двадцять петель, які були у нас на додатковій нитці, переводимо на спиці, беремо нитку і починаємо в'язати клапан з виворітної сторони. Першу петлю ряду пров'язуємо виворітною. Цією петлею ми приєднали нитку. І далі продовжуємо в'язання дев'ятнадцять виворітних. Нам треба пров'язати вісім рядів панчішним плетінням. То ряди з виворітної сторони ми в'яжемо виворітними, ряди з лицьової сторони в'яжемо лицьовими. Крайова виворітна. Знімаємо крайову і далі вісімнадцять лицьових, остання петля, крайова виворітна. І так в'яжемо вісім рядів. Пров'язали вісім рядів панчішним плетінням. Далі нам треба пров'язати чотири ряди хустковим плетінням. Для цього усі петлі і у виворітних, і у лицьових рядах в'яжемо лицьовими. Пров'язали чотири ряди хустковим плетінням. Наступний ряд в'яжемо так. Першу знімаємо, вісім лицьових, далі дві петлі закриваємо звичайним способом. Для цього дві пров'язуємо разом лицьовою, петлю повертаємо на ліву спицю і ще раз дві петлі разом. Далі сім лицьових і виворітна крайова. Наступний ряд. Першу знімаємо, вісім лицьових, Дві повітряні петлі, затягуємо їх туго, вісім лицьових, і краєва виворітна. І далі пров'язуємо чотири ряди хустковим плетінням, повітряні петлі теж пров'язуємо лицьовими. Ми сформували отвір для гудзика, пров'язали чотири ряди хустковим плетінням. І тепер ми закриваємо петлі звичайним способом. Продовжуємо так до кінця ряду. Клапан готовий.